Тепер швиденько про автоматизацію. Заходимо у відповідний розділ, і щоб створити нову, нам треба натиснути відповідну кнопку. Також є шаблони вже прописані, але вони більш демонстраційного характеру, тому завжди раджу під себе будувати свої кастомні алгоритми. Отже, натискаємо, тут ми можемо дати назву нашій автоматизації, обрати workspace, у якому вона буде зберігатись, і також обрати таймзону, наприклад, Нью-Йорк, умовно кажучи, години та дні роботи, у які буде працювати ця автоматизація. Тепер проходимо безпосередньо всередину. Що нас тут зустрічає? Перше, це кнопка Add Contacts. Тут у нас відкривається віджит з CRM-кою, і ми можемо нафільтрувати певних людей, яких ми хочемо додати в автоматизацію. Також на рівні сегменту є схожа штука, можна додати автоматичний фільтр, і як тільки у нас з'являтиметься людина в CRM, яка підпадає під цей фільтр, вона таким самим чином потраплятиме одразу в автоматизацію без вашого втручання. Наступний блок – це у нас Sender профайли. Тут ми можемо відповідно обрати профіль, з якого відбуватиметься розсилка, або ж якщо у вас однаковий, наприклад, текст для різних аудиторій, ви хочете підключити кілька різних профайлів на одну автоматизацію, це відповідно також можна зробити. Тепер безпосередньо пробіжимось по функціоналу. Що можна робити? Надсилати connection request, відкликати їх, надсилати меседжі, надсилати інмейли публічні, про це трошки пізніше, надсилати імейл, також соціальні активності. В автоматичному режимі можна заходити на профайли, лайкати пости, коментити ці пости і також ендорсити навички. Далі у нас є два тригера, які відповідають за перевірку, чи прийняли наш запит в друзі, а також за перевірку, чи відповіли на наше повідомлення. Звичайний time delay і також робота з даними. Автоматичне додавання remove тегів, можна змінювати лісти, pipeline стейджі і також функція надіслати в іншу автоматизацію. Чим вона корисна? Наприклад, якщо у вас є декілька sender профайлів, ви можете на кожен окремо створити автоматизацію і далі закільцювати людей, поставивши умову, що, наприклад, якщо людина з одного профайлу не прийняла ваш запит в друзі, вона пересилається в іншу автоматизацію, і вже з цієї автоматизації людина пробує достукатись до цього ліда. Далі у нас іде Condition Rules. Фактично, це функція, яка будує сценарії за принципом: якщо людина відповідає прописаному правилу, то для неї розбудовується один сценарій, якщо не відповідає, то інший. І також функція АБ-тесту. Відповідно, також є блок для завершення автоматизації. Зараз покажу один з прикладів, як можна розбудувати automation. В першу чергу ми, наприклад, надсилаємо connection request. Тут можна як прописати якийсь текст, використати певні перемінні, так і залишити цей блок пустим.
Після надсилання Connection Request нам потрібно поставити тригер, який буде перевіряти, чи прийняли наш запит. Я рекомендую ставити як мінімум 14 днів, тобто 2 тижні. Що це значить? 2 тижні кожні 5 хвилин система перевірятиме, чи запит прийнято. Якщо він приймається, людина одразу провалюється у сценарій за гілкою Connected. Якщо протягом 14 днів запит все ж таки не прийнято, то відповідно людина провалюється за гілкою No Connect. І тут, наприклад, що ми можемо зробити, якраз вдале місце, щоб показати, як працюють Condition Rules. Якщо нас не прийняли за 2 тижні, ми створюємо Condition Rule, в якому вказуємо преміум фіча, це має бути Open Profile, Set Filter. І у нас, відповідно, сценарій, що робити, якщо у людини Open Profile і якщо альтернатива. Якщо Open Profile, ми, наприклад, можемо надіслати InMail. Якщо альтернатива, у нас немає виходу, ми на цьому етапі автоматизацію завершуємо. Повертаємось до нашого тригеру на перевірку запиту в контакти. І що робити, якщо нас прийняли? Наприклад, ми ставимо паузу у часі на 1 годину, можна більше, можна менше, все залежить від вас, суто через те, щоб система в ту ж секунду не відправила наступне повідомлення, як тільки наш запит прийняли, бо це буде дуже схоже на автоматизацію. Годину почекали і надсилаємо якийсь меседж. Після цього ми можемо використати тригер на перевірку відповіді, наприклад, почекати 2 дні, додати якусь сабтаску, можна проендорсити skill і почекати ще 2 дні. І далі у нас знову сценарій розділяється, що робити, якщо нам не відповіли, і що, відповідно, як відповіли. Якщо no reply, ми можемо, наприклад, поставити follow-up і надіслати повідомлення з цифрою 2. Якщо відповідь є, то ми можемо бачити, що гілка все одно веде до завершення автоматизації. Але якщо вам так спокійніше, ви можете крок завершення автоматизації також продублювати тут. Приблизно таким чином працює Automation. І відповідно, щоб його запустити, ось зверху у нас є тумблер, який зараз показує паузу. Ми можемо його включити, і після цього автоматизація почне свою роботу. Так само можна її назад поставити на паузу.